Танець покоління Next, перша частина, третій останній блок. Три, чотири. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, і три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер швидко. Встали. Назад відійшли трошки. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, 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 п'ять, шість, сім, вісім. Далі в нас перехід.